Продаж будинку сто двадцять два квадратних метрів на земельній ділянці шість соток. Коштує зараз в такому стані сто шістнадцять дев'ятсот. Зроблений паркан по периметру, комунікації під'єднані, переливний септик. Сам будинок знаходиться в Білогородці, це діюче котеджне містечко Європа. Побудований з газоблоку, утеплення пінопласт десять сантиметрів. Зверніть увагу, вже вимощена плиточка, під'їзд під авто і вхід в будинок. Тут є навіс під одно авто, можна закрити, зробити такий як гараж чи додатково в цю частину під друге авто. Це якраз технічна кімната, я згодом покажу. Ну а зараз планування самого будинку. Тут е, таке місце велике для е, гардеробу. Е, тут санвузол, що можна зробити при бажанні е, житлову кімнату. І тут ще точне місце під санвузол. Далі ми попадаємо в простору кухню, вітальню, столову. Зроблені виводи каналізації, вентиляційні канали і вихід на криту терасу. Зверніть увагу, зараз якраз дві години дня, якраз скільки світла попадає у кімнату. І вихід на терасу. Тут класно зроблено, що відкриваються дві створки, і влітку можна навіть не виходити на терасу. Подивись, як це все виглядає класно. І якраз це технічне приміщення, про яке я вам казав. Зараз покажу планування другого поверху. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеогляди нерухомості в Києві та Київській області. Приїжджайте на перегляд цього будинку, ну і самого котеджного містечка. Тут е, три окремі спальні кімнати. Одна, друга. Тут можна зробити чи санвузол, чи гардеробну. По плану тут ванна кімната з вікном, якраз від на містечко. І третя спальна кімната на другому поверсі. Такі великі вікна, фактично французькі балкончики. І ніша для гардероба. Такий цікавий проект. Приїжджайте на перегляд. До зустрічі.